Денис Гайдук, хірург з Азовсталі, який вийшов в полон. Зараз він оперує в нас в Україні, все окей. Ми поміняли той костюм, що він нам дав, в нього постійна підписка пожиттєва на наш костюм, і тому такий рівний обмін.
А розкажи цю історію. Це він сам з вами зв'язався? Чи ви знали про те, що він був в цьому костюмі?
Я не знав. Зараз пригадую, як я дізнався про це. Ну, був період, коли він вийшов з полону, про нього написали Вашингтон Пост, Тайм і так далі. Я просто його знайшов контакт, йому набрав і кажу там: привіт, Павло Астахов, давай знайомитись, давай. Розкажи мені про себе. І він як розказав цю історію, він купив цей костюм в 19-му, ні, да, в 19-му році він купив. Потім він військовий лікар, його перевели на початку 22-го в Волноваху. Там він потрапив в оточення, і в нього було тільки дві речі – футболка і наш костюм. Ну, коли його, там, він виходив з оточення. Він вийшов з оточення в Волновахи, перейшов на Азовсталь. Там теж потрапив спочатку в Маріуполі, в одній лікарні лікував наших хлопців, потім в Азовсталі лікував, і в полон він вийшов із цією футболкою, з цим костюмом. От. І він був спочатку в Оленівці, потім в Таганрозі, потім в Ростові. І скрізь його, ну, з ним був костюм, футболка, а ще й маленька ікона.